А реабілітація і підтримка сьогодні потрібні багатьом. Адже справді те, що пережили і досі переживають українці, це дійсно жах. Просто зараз ми вирушаємо до Бородянки.
Місцеві жителі потроху повертаються додому, і хоча страшні спогади про окупацію та евакуацію під обстрілами не залишають їх, наші люди знаходять сили жити далі, навчати дітей, лікувати хворих.
Незламний народ незламної країни.
Олена – вчителька англійської мови, живе та викладає в Бородянці, спускається сходами до підвалу, саме туди, де рятувалася від Великої війни.
Було дуже страшно, але це було, мабуть, єдине місце, яке нас тоді захищало.
Далі відчиняє двері. Холодно, як 2 роки тому, але немає людей. Лише дерев'яні лавки досі нагадують про жахливі події. Саме тут Олена разом з мамою проводила перші дні повномасштабної війни.
Лежали з мамою тут, спали вона на півлавочки, я на півлавочки, брали свою хрещену, вона спускалася зі своєю мамою, з дітьми, тому ми всі разом, тут наше було містечко. Там інші люди з під'їзду ночували. Ми наче всі були незнайомі, але всі як одна така родина.
Бомбосховище розташовано в кількох десятках метрів від центральної вулиці, по якій постійно їздила ворожа техніка. Виходити було страшно та небезпечно. У підвалі ховалися люди похилого віку, діти, рятувалися тварини.
Не завжди вдавалось просто спати, тому що постійні ці постріли, ми чули, що ведуться бої, ми чули, як їдуть танки, а вони їздили просто вдень і вночі, і ми не розуміли, чи вони їдуть, чи вони зупиняються постійно в нас і починають обстріли.
Повномасштабну війну Олена зустріла в Полтаві у бабусі. Тоді разом з мамою вирішили повернутися додому, були впевнені, що росіяни не дістануться Бородянки. Олену чекали учні, а її маму – пацієнти, бо працювала в лікарні.
Приїжджають поранені люди, травмовані, в однієї жінки відірвана нога, в чоловіка там теж якась травма.
Якось Олена взяла з квартири документи і пішла у лікарню до мами на роботу. Тут вона побачила перших поранених. Один з найстрашніших днів – 2 березня, коли росіяни обстріляли Бородянку ракетами та авіабомбами.
Чуємо свист над лікарнею, чуємо цей свист, ми розуміємо, що щось летить. Ми вибігаємо всі за дві стіни в коридор, падаємо на підлогу, біжимо в підвал. Бачу вперше, що там дуже багато вагітних жінок теж спустилися з відділення пологового. Є жінки, які тільки не народили дитинчат своїх. Є люди, які просто тікали, які просто зараз переховуються в лікарні, бо їм нема куди йти, бо ти просто вийдеш на вулицю, тебе розстріляють. Тому лікарня в той час була таким прихистком для всіх.
Загарбники щохвилини обстрілювали населений пункт. Проте одного дня у Бородянку змогли пробитися волонтери. Вони заїхали до лікарні, пропонували всім охочим виїхати і надавали допомогу з евакуацією. Олена з мамою повернулись до бабусі, далі від вибухів.
Дякувати Богу. І після того моменту я просто навчилась дякувати за будь-які моменти, бо знаю, що життя – це не дні, це моменти. І треба дякувати за все.
Під час повномасштабної війни Олені пропонували виїхати за кордон, але вона відмовилася, бо не хотіла залишати рідних.
Я не знаю, як би мені було краще там чи тут, але насправді, як кажуть, рідні стіни лікують, а сім'я в мене вся тут.
Після звільнення Бородянки від росіян Олена повернулася додому. Наразі продовжує викладати у школі, де її завжди з радістю зустрічають учні.